Святкуємо пам'ять святих отців шести Вселенських соборів. Тому що перед Днем Святої Троїці в неділю ми святкували святих отців Першого Вселенського собора, які боролися з аріанством. Але аріанство і тоді, хоча отці собору осудили аріанство, воно не загинуло, воно продовжувало розпространятися, воно мінялося, і далі пішли інші єресі, тому що було монофілітство, монофізитство, несторіанство, різні течії, каже, по-різному хотіли трактувати Євангеліє. І ці шість Вселенських соборів один за другим святі отці збиралися для того, щоб утвердити істини віри. То, що на першому був поставлений символ віри, на другому був вже утвержденним, але нічого не змінило. Все рівно люди, людський розум мав можливість, щоб дьявол його спокушав, направляв в різні сторони. І ці шість соборів прописали церковні істини, ми називаємо апостольські правила, які дані церкви, по яким живе церква по тим законам і до сьогоднішнього дня. Тому що ще буде сьомий собор, на 20-й неділі буде святкувати пам'ять сьомого собора, завершуючого останнього собору, який був. Саме. А сьогодні ми пам'ятаємо тих шість соборів святих отців, які боролися за істину у Святій Церкві. Ми сьогодні, як у кожну неділю, нас Господь, ми чуємо, навчаючи в Святому Євангелії, ми чули сьогодні, як Господь зцілив двох сліпих і одного німого біснуватого. Ми бачимо, що Господь іде по дорозі, за ним ідуть двоє сліпців і кричать: «Ісусе, Сині Давидов, помилуй нас». Господь на дорозі не відповідає їм нічого, а входячи в дом, питає їх, чи вірите, що я можу це зробити. Господь, бачимо, що сліпці не просять їх дати їм зору, нічого, але Господь каже: «По вірі вашій буде вам». І прозрівають вони. Казалось би, можна задати цьому Євангелію багато питань, але ми знаємо завжди, що крім чуда, яке Господь сотворив в такому єстественному нашому житті, Євангеліє має духовний підтекст. Тому що Євангелію ми можемо питання задати, як два сліпці йшли по дорозі за Господом. Дорога йде вправо, вліво, людина не бачить нічого, очі закриті. Саме поводирів ніхто тоді не мав ні оплачувати нічого, тому що це люди були від народження вже обмежені всіма, їхні вади зору не давали їм нічого. І коли не могли вони йти по дорозі, навіть Євангелія. Хоча Євангеліє пише ці слова, тому що ще два євангеліста повіствують, то там вже в них При зціленні сліпого один сліпець, який теж взиває: «Ісусе, сині Давідов», і Господь зціляє його. Але тут два сліпця Господь підрозуміває духовно наші духовні очі. Тому що ми з вами, так як прошлу неділю ми були неділя про розслабленого, так само сьогодні про сліпців і про біснуватого, ми з вами і <clears throat> духовно незрячі, і розслаблені, і іскушаємося бісом. Тому що духовний сліпець, казалось би, ми приходимо в це життя, народжуємося маленьким младенцем, ми можемо подивитися на дітей, вони не вміють ні обманювати, вони радіють всьому, вони лежать, казав, вони створені по образу і подобію Божому, всі добродетелі, саме любові в них вложені. Але йдучи по життю, вони починають брати вчинки своїх батьків, починають обманювати, заздрити, ображатися, гніватися. І це все, каже, і повадки злого духа в міру, в якому ми живемо. Тому що нас, крім того, що Господь, ми народились по образу подобію, Він поселив нас на землю, де править князь міра. Князь міра, демон, який, каже, старається знищити кожну душу. І тут йде боротьба за душу між двома силами, між Богом і дьяволом. І ми з вами, розуміючи, що <clears throat> ми сліпонароджені, далі починаємо йти в садик, де нас вчать здачі давати, де далі йдемо в школу, де нам превозносять гордость, каже, яку ми, хтось краще за іншого, ставлять один другому в приклад. І в міру ми грязнемо в страстях. Ми сваримося, злимося, ображаємося з самого малку. Ми беремо вчинки міра. Але Господь, але коли ми чувствуємо, що на душі в нас немає спокою, це все нас не приводить до ніякої радості, ми починаємо взивати, тому що іменно по дорозі, це житейські наші дороги, набиваючи синяки цього міра, ми взиваємо: «Ісусе, Сине Давідов, помилуй нас». І Господь приводить нас, ми говоримо дом, але дом ми розуміємо церква. Церква Христова, і Господь тут питає, каже, чи віруєте ви, що я можу вас зцілити? І ми, прийшовши сюди, говоримо: віруємо. І відкриваються духовні очі. Ми починаємо розуміти і бачити, що не так ми живемо, що не то ми в мірі творимо, не ті наші вчинки. Ми духовно прозріваємо, хоча Господь нам наголошує, ми дуже часто з самого початку, тільки чуть-чуть, коли Господь коснеться нас своєю благодаттю, коли ми побачимо духовно очима, ми щось біжимо в світ і починаємо вчити всіх. Ми всіх хочемо спасти, всім допомогти до цього, але Господь тут же через цього сліпця показує, каже, строго-настрого їм обом наказав, що Тихенько, внутрі себе, все це маємо перевести в собі. Спасіння йде внутрі нас самих, не в міру. Тому що мір знов нам предоставить купу противоположностей, щоб нас збити і звертити з шляху, який веде нас Господь до спасіння. І сьогодні, казалось би, можна сказати, каже, бачимо, Господь відкриває очі по нашій вірі. І можна сказати, от протестанти і говорять в різних сектах: віруй і спасешся. Але цього не вистачає. В сьогоднішньому Євангелії нам Господь показує, що і друга сила приймає участь у нашому спасінні. Представляючи нам біснуватого німого, ми розуміємо, що біс, знаходячись тут, він же нас іскушає, каже, хоч хоче знищити в міру, але, як казав преподобний Паїсій Святогорець, каже, не було б бісів, не було б святих. Тому що ми через його спокуси розуміємо, що ми маємо йти не тою дорогою, що Господь нас веде. І ми бачимо, що цього біснуватого також приводять в церкву. Ми скажемо, що ми біснуваті, каже. Але якщо ми зрозуміємо правильно, що біс знаходиться коло кожного з нас, ми духовно маємо воювати з ним, тому що він працює над нашим розумом. Ми бачимо, навіть в Євангелії є епізоди, і ми в житті дуже часто зустрічається саме, коли тоді батько прийшов просити за хворого сина, якого біс кидає на новолунія, вогонь, воду. І Господь говорив, що цей дух виводиться постом і молитвою, що біс навіть може, каже, заволодіти нашою плотію. Але Господь нас говорить, що ми маємо стати воїнами Христовими. Господь проповів слова Євангелія, які говорять, що Господь іде, проповідує Євангеліє і зціляє всяку болезнь і всяку язву в людях. Це коли ми у Церкві Христовій, взявши Христа з собою, в святому причасті, саме прийняли Його, Він, коли йдемо ми по земному житті, починає нам показувати, тому що Він знає всі недоліки нашої душі, всі випробування, всі наші зустрічі, по яким ми йдемо у житті, це Його випробування. Господь вчить нас стати воїнами Христовими, вчить, як побороти, тому що говорить піст і молитва. Найбільша зброя наша проти біса – це смирення. Ми знаємо, що Пречиста Владичиця наша Богородиця, смирившись, прийняла в себе Христа і привела Його в світ через смирення, тому що Ветхий Завет не мав смирення. Це нова добродетель, яку дав нам Господь. Людина, смирившися під волю Божу, стає його воїном. Сам Господь нас веде цією дорогою, веде до спасіння, міняє людину, тому що смирення попаляє біса. Якщо піст і молитва, ми кажемо, Ісусова молитва відганяє його від нас, то смиренням він попаляється і відбігає від нас, як від вогню попаляємо.
Тому що це найбільша зброя. Біс все може. Він може не спати, він може молитися, поститись, але не може смирятися. Це то, що, каже, дається нам, православним людям. І для спасіння не тільки треба вірити. Вірити – це в першу чергу йти, що Господь з нами, що Він тут живий, що Він живий, не якийсь примарний десь там на небесах, коли ми підемо здавати свої гріхи, а тут живий Бог з нами йде за руку. В своїх таїнствах, приймаючи Його, ми йдемо, і Він нам дає свої випробування. Що все, що стається в житті, не просто так. Ми просто ж тут посварилися, тут превознеслися, тут возгордилися. Це Його випробування, це Його уроки. Для того, щоб ми змінилися. І тоді ми отримаємо зцілення, тому що зцілена душа отримує зцілене тіло. Тому що якщо ми живемо в гріху, коли в нас люба образа чи люба злоба, нервова система зжалася, не працює правильно ні один орган. І потім кажемо, там болить, там болить, але ми своїми руками себе зробили хворими. І Господь нас зціляє. Тому що якби кожна людина ходила в храм і жила по образу Божому, лікарень не треба було. Вони би були пусті. Але мір живе. Нам Господь теж сказав, що не бійтесь мале стадо, нас мало. Не всі, казалось би, мір великий, каже, але ми всі під спокусою. І ті, що прийшли сюди, іменно тим Господь проповідує. Ми сьогодні була теж чули первосвятительську молитву, де він сказав, не о всьому мірі молю, а о тих, яких ти дав мені. За тих, хто знаходиться в лоні церкви, знаходиться в любові, знаходиться в тій вірі, якій нам дав Господь, і йдуть, розуміючи всі закони, що, каже, ми йдемо непростим шляхом, що ми воїни Христові. Він нам каже, я вам не приніс мир, я приніс меч. Меч духовний, каже, це наші добродетелі, наше смирення, каже, це якими ми маємо очистити себе, щоб так як Богородиця привела в світ, тому що входження в храм, ми маємо очистити храм душі, який знаходиться в нашому серці, і впустити туди Христа. І тоді, як говорить Євангеліє до вас, для вас не буде нічого неможливого, зможете все. Тому помніть про це, помніть, моліться і йдіть цією дорогою, дорогою непростою, тернистою, але вона веде до Царства Небесного. Амінь.